Всім привіт! Вирішив поділитись, можливо, кому стане в нагоді, що у нас сталося. У нас перестав стартер реагувати на ключ. Давайте на початку відео скажу, що було, що ми зробили, а потім вже буду розповідати, напевно, весь процес. Ось тут є такі дві релюхи. Якщо рахувати справа наліво, вони будуть третьою та четвертою. По схемі електрик дивився, вони якось чи тут намальовані, але ось. Це реле стартера, це реле блокування стартера. Кинули ми з реле блокування стартера ось цей коричневий провід, це непостійний мінус. Це мінус, який повинен з'являтись та пропадати. Ну, я так розумію, від ключ запалення ним управляє. Ось тут на датчику, що вдівається на коробку, ну, знімати не буду. Там чорний провід іде та рожевий. Чорний – це постійний мінус, рожевий при вімкненні запалення з'являється 5 вольт, здається. І почали ми прозванювати з електриком, це вже ми цілий день програлись. Дзвонити рожевий з ось цим проводом. Вони світяться, напряму не прозванюються, тобто з'являються цифри на мультиметрі, значить через щось вони перемикаються. Кинули напряму з цього мінуса, тут де повинен проходити мінус, ось туди на рожевий. І все одразу запрацювало. Тобто, розповідаю, наприклад, чи напевно ззаду наперед. Все вже перевірили, все-все-все. Як дійшли, в кінці вже мені стукнуло в голову. Електрик пробував сюди плюс кидати, але спрацьовує якась з релешок. Якщо кинути постійний плюс, думаю вже, ну, можливо, давайте мінус, кажу, спробуємо. Кинули сюди прямий мінус звідси. Ну, коротше, кинули мінус, і все одразу запрацювало. Постійний мінус тут не повинен бути, і зробили ми його, щоб не запустити двигун на передачі, ну, грубо кажучи, по заводському, можна сказати, але провід у нас іде постійний, а тут, я так розумію, скоріш за все, чи релюха якась повинна бути, тому що, повторюсь, напряму він не прозванюється туди, а з'являються цифри, тобто через щось він з'єднаний. Ось тут, ай, не знаю, он, видно, не видно, дві релюхи, і здається мені ось на одній є і коричневий, і рожевий провід. Я не впевнений в цьому, але ну, так заглядав, можливо, співпадає, але мені здається, можливо, ось через ту релюху вони повинні при вімкненні запалення перемикатись. Тобто вона повинна з'єднувати їх, можна так сказати. Ну, а можливо, я помиляюсь, можливо, десь через щось інше вони з'єднуються. Ну, факт в тому, що ось цей непостійний мінус у нас перестав сюди приходити. Тобто ми кинули прямий провід туди На фішку з датчика на рожевий провід. Ось так ми вийшли з положення. Їдемо далі. Вже, ну, якщо можливо, кому цікаво. Як починалось, ну, полізли ми ж, коли перестав реагувати стартер на ключ, шукати причину. Автоелектриків не зразу визвали, там два хлопці приїжджали своїми силами. Я знайшов, що ось цей червоний — це плюс замка запалення, коли даєш на стартер. Ну, тут він нікуди не уходить, а ось це він приходить. Так, також ось цей червоний плюс, це той самий, чи не той самий, а також червоний плюс приходить з замка запалення, але, здається, при вімкненні запалення, якщо не помиляюсь. Ну, ця релюха нам не потрібна, вона, здається, клацає, але не воно. Ось, повторюсь, реле стартера, реле блокування стартера. Так. Давайте ось так. Оп. Щоб було видно. Ну, тут поганенько, брудно, ну, але щось видно. Ось. Можливо, кому знадобиться. Їдемо далі. Тут плюс приходить. Ось цей фіолетовий. Виявився ось цей синій провід, що на втягуючий йде. Шукали, шукали, що куди. І, коротше, Ваня вскрив ось тут ось цю фігню, як вона правильно називається, оця опльотка, обмотка, і синій провід прямо ось тут переходить у фіолетовий ось цей. Тобто напряму він туди прозванюється. Це йде при перемиканні релюхи туди плюс. Ось це виявився мінус. Зараз підемо по мінусу, розповім. І ось цей оранжевий провід, я думав, у кабіні тільки 12 вольт повинно бути. Виявилось, ось це 24. Тобто ось цей оранжевий провід, він, я так розумію, ось він прикручений тут, де з акумуляторів приходить 24 вольти. Тобто тут 12 на всі потреби, ось напряму на стартер 24 вольти приходить. Коротше, я пробував, кидав звідси плюс напряму сюди. Тобто я думав, 12 вольт повинно подаватись на втягуюче. Стартер починав крутити, але ривками втягуюче не тримало. Тобто, ну, я так розумію, не втягуюче, вірніше, а напевно, що п'ятаки не тримали. Тобто змикались і розмикались. Тоді електрики вже, як приїхали, виявилось, я щось так і не туди, щоб поміряти. Ось тут, ось, повторюсь, 24 вольти. Тобто ось тут така фішка стоїть, ну, це релюшка. При спрацьовуванні примикається 24 вольта та провід, що йде на втягуюче, і втягуюче спрацьовує. Тут ми її розібрали, електрик руками раз нажав, все спрацювало. Ну, тобто перемкнув, подав плюс, сказали релюха. Поїхав я на Херсонську, купив аж дві релюхи, приїхав, поставили, опа, і ніфіга.
Також ми до цього, ще до приїзду електриків, здається, знайшли, що ось синій провід, ось цей прикручений напряму ось тут на масу. Він іде, тобто подається на цю релюху мінус, і також іде, і через оцю релюху блокування стартера він подається ось сюди, на цю. Щоб ця спрацювала, повинно прийти не тільки от сюди плюс з замка запалення, а через реле блокування стартера податись прямий мінус повинен. Напряму подавали, ну, з кабіни, з корпусу. Сюди подаєш, спрацьовує, але блокування там не працює. Тобто запуститься двигун на передачі. Ось тут перемикаєш, тобто подаєш, грубо кажучи, напряму мимо релюхи, навіть знімали її. Також двигун запускається, але можна запустити на передачі його. Я ж думав, релюха ось ця. Грались, грались ми з релюхою. Також тут така фішка, як перемикач контактів. Коли релюха спрацьовує. Чому я подумав релюха? Натискаєш і нічого, ну, не спрацьовувало. Тобто я думав, значить релюха. А тоді вже по... А, до речі, ось цей, також який він рожевий чи який провід, тут якісь піввольта приходить. Ось вони є, не знаю, що це таке. Ми так і не розібрались навіщо, але вони сюди приходять. Повторююсь. Ну, і коротше, в кінці ми от розібралися, що на початку відео розказував ось цей непостійний мінус, що повинен бути. Ми напряму з'єднали з рожевим проводом на релюхи блокування, тобто, ну, на фішці, яка туди вдівається. Тобто пустили його не через те, де він повинен через що йти, а напряму. Трошки, можливо, неправильно, але на передачі хоча б не запустиш трактор. Так, ну, в принципі, що? Сподіваюсь, що хоч трошки буде зрозуміло те, що я розповідав. Де плюси, де мінуси, де що. Ну, в завершенні відео повторюсь, приходить від замка запалення, як даєш на стартер, тут 24, це пішло на втягуюче оці 24, це приходячий мінус через реле блокування стартера, і він ось напряму тут прикручений. Це не постійний мінус приходячий, а це піввольта якийсь. В принципі, що? Ну, там буде час у нас, колись з'явиться, треба в поле вже їхати після ремонту. Дощі довго простояли, поки скотили заново трактор, підшипник на первічному валу розсипався. Ну, тоді вже, коротше, буде час, будемо лізти, подивимось, як воно, через що воно дійсно йде, через релюху чи через що, подивимось. Ну, тоді вже, можливо, відремонтуємо, але ось так от, можна сказати, ми відремонтували. Можливо, тимчасово, ну, а можливо, тимчасове залишається постійним. Так, ну, якщо комусь стало в нагоді, пишіть коментарі.
Так, ну що, на цьому, напевно, буду завершувати відео. Ух ти, йолки, воно вже і так на 10 хвилин затяглось. Так, все, на цьому всім пока.